Вітаю, вельмишановне панство. Я є штурман, а у цьому відео ви дізнаєтесь, чому не варто залишати голову у пральній машинці, чому мертвим краще залишатись мертвими, та те, що баги в жахастиках завжди страшніші за сценарні. Ви на каналі Капітан Дерижабля, саме тому сідайте ще влягайтесь позручніше, беріть собі чогось смачного поїсти, оскільки у нас сьогодні про що був Fear 2. Як ми всі добре пам'ятаємо, перша частина гри Fear закінчується на тому, що головний герой, також відомий як Point Man, убив свого молодшого брата Паксона Фетеля та запустив самознищення ядерного реактору, знищивши якісь на ньому стрижні, через що добряча частина міста була просто стерта. Та наче як в теорії, страждання його матері Альми припинились, хоча вона і так за подіями вже була фізично мертвою. Проте, як показала нам сцена в кінці, вижив як ГГ, так і власне вона поклала руку на його майбутнє. То я вам так в кількох словах нагадую, що в цій серії ігор є як мінімум три головні дійові особи, а саме головний герой Point Man, вже 100% мертвий шпатель, та їхня мати, яка то тут, то там з'являлась в образі дівчинки та дорослої жінки. Також не можу не згадати того, що за всіма обставинами, що склались з Альмою, стояли її батько Гарлан Вейт та така собі одноіменна технологічна корпорація Арчмарч. <clears throat> Армахам, які насильно вирішили дослідити її паранормальні здібності, в результаті чого дійшли висновку, що її потрібно убити та опісля замкнути в такому собі саркофазі до кінця віків. Однак після довгих 20 років нова власниця корпорації Женев'єва Астрід вирішила: та померло там всього лиш кілька людей, чого вони не продовжили? Треба те все розконсервувати та й глянути, що там як. Власне, якось так почавшись, все дійшло до вибуху ядерного реактора. Дивіться. Якщо те, що я вам щойно коротко переповів, взагалі нічого не говорить про сюжет минулої частини чи світопис гри, то я вам рекомендую переглянути відео по першій частині. Посилання, як завжди, в верхньому правому куті. Такс, час для другої частини. Починається усе десь за 30 хвилин до моменту, коли у ключовому місці з'явиться кратер нехилого радіусу, і нам під керування надають такого собі сержанта Майкла Бекета, якому під час поїздки до міста почали ввижатись галюни з Альмою, чого саме йому нам поки невідомо. Тому, повернувшись до тями всередині БТР, він потрапляє на невеличкий брифінг, де в кількох словах пояснюють, куди і для чого його група була направлена. А саме, за вже мною згаданою Женев'євою Астрід теж прийшла відомість, що вона знаходиться не у якомусь бункері за хуй пойми скільки кілометрів від міста, а просто сидить у своєму пентхаусі. Ну, так як рибка вона велика, тому її потрібно звідти забрати. Перед прибуттям наша група розділилась, де одні пішли до чорних ходів, а Бекета залишили з Редом, пациком, який мені одного волівця зі сталкера нагадав. Ну, ви знаєте, ото, кого взад посилали. Ну, чуваче, будеш Толіком. О, який графоній! 2009 рік.
Так, після того, як ми прибули до будівлі, нас на диво ніхто не зустрічає. І ми собі помаленько, ловлячи невеликі глюки, пробираємось всередину, де в головній залі зустрічаємось з усією групою. Ну і з одним уже мертвим хлопчиною. Жахливо. Ох, як жахливо. Знову невеликий брифінг, і в результаті Толіка послали по сходах, а всі інші, як нормальні люди, поїхали ліфтом. Дякуючи цьому чоловіку у формі, командувач залишає нас із Стокс, таке прізвище у дівчини з хвостиком, наодинці підніматись ліфтом, допоки одного з нас, а саме Кегана, трохи підлатають. Ну а поки піднімаємо з ліфтом, розглядаємо лупу полігональні краєвиди, ловимо глюки, і як тут у нас контакт! Розібравшись з ворогами, розділяємо зі Стокс і пензлюємо самі до пані Астрід, де після групи ворогів Бекета жорстко ловлять галюни. То щось пробігає повз нього, то він починає тонути у 30 см води. Однак змушений відмітити багу, яку я тут зловив. Хоча, якщо чесно, я не зовсім знаю, чи це бага. Ну дивіться. Як на мене, оцей момент, коли ти повертаєшся, а вона тупо стоїть, це найстрашніше, що було в цій грі. Ну, окрім ще деякого моменту, який там був, але то вже трохи пізніше. Ще, до речі, один нюанс, ля, що в людей було. <laughs> Ну гаразд, про Alma Space Programs пізніше. Через бій добираємось до спальні Астрід, де діджей Альма вмикає музичну шкатулку, від закриття якої наш головний герой знову ловить галюцинації, цього разу з Альмою та її батьком. Він обговорює з кимось, що її не варто відпускати, бо вона дуже небезпечна. Коли Бекета попускає, ми можемо помітити, що шкатулка була ключем до прихованої кімнати, в якій можна знайти справи на Бекета та Гегана. Дивно, чи не правда? Що ж, спустившись сходами, знаходимо ціль завдання, яка з дверей нам навалює, що Бекет та його група єдині, хто може зупинити Альму. Нічого більше не розказуючи, вона береться за клавіатуру, вище якої на моніторах можна помітити сцену батька Альми, що відчиняє саркофаг та звільняє свою доньку. Вмить все стає оранжевого кольору. Астрід зникає, і нас за собою веде маленька дівчинка, яка у вітальні стає дорослою, змученою жінкою. І тут момент, на якому закінчилась попередня частина – вибух ядерного реактора. Після вибуху прокидаємось в лікарні, де згадуємо, що нас сюди доставили люди в чорному за вказівкою Женев'єви, та й у цій лікарні нам провели якусь операцію. Однак багато ми не згадуємо, бо приходили до тями не так же й багато разів від часу, як знепритомніли. Що ж, хоч і медсестер попросили нас тримати в палаті, але як би вони не старались, ми виходимо з неї. Все ж нам потрібно знайти хоча б якусь інформацію про те, що трапилось, допоки не натрапляємо на таку от картину.
Про того вусатого ліквідатора трохи в майбутньому. Ну а поки відбуваються пошуки, нас перестріває Астрід, яка, знаючи, що у нас купа, блядь, запитань, пропонує відправитись до лабораторії так, за відповідями. По дорозі до лаби після одного з боїв з нами зв'язується такий собі зміїний кулак. Бля, як він до того додумався? Він на своєму авторитеті каже нам вибиратися звідти, поки слова удава не сильно для нас важливі, тому продовжуємо наші кроки крізь ворогів та сильні галюцинації до лабораторії з виробництва геномодифікованого меду. <clears throat> Добравшись до входу в таклабу, нас зустрічають наша подруга Стокс та Женев'єва, до яких ми так і не добрались, бо під час того, як нас стерилізували, ми проходили стерилізацію. Бля. <laughs> Допоки ми стояли в кабінці, яка знищувала мікробів, до дівчат з фейерверками вірвались ліквідатори, від чого Стокс та Астрід тікають. А частину тих, хто вірвались, зжирають якісь чорні мацаки, і нас переносять до вже знайомого дерева та дівчинки на гойдалці, яка лякає нас тим, що дивиться на нас. А, сука, оце, блядь, мене вусата срака налякала. Цей вусань навалює нам трохи експозиції, з якої можна виділити те, що ми належимо до такого собі проекту «Провісник» Женев'єве. Це трохи пояснює тепер її дії щодо Бекета. Поки що вусань залишається живим, дякуючи тому, що кабінка відчинилась у протилежний до нього бік. Позбуваємось ворогів та чимчикуємо шляхом, яким прийшли, де на ньому з нами зв'язується Стокс і каже, що Астрід, поки тікала, зникла з її поля зору.
Set those charges on the supports. We're bringing this whole damn place down.
Як ви могли помітити, група зачистки мінує будівлю, тому, як казав один кулак удава, нам потрібно звідти вибиратись. Промовка про вовка.
Промовка про Секіро.
Знову зв'язавшись з нами, любитель $300 каже, що має відомості про проект «Провісник», та й запевняє, що смерть головного героя призведе до того, що всьому настане кінець. А причина його думок щодо того, що всьому кінець, якщо Бекет помре, є те, що Альма за ним слідкує, переслідує, але чого і через що він поки що не дізнався. Поки ми гуляємо лікарнею, можна помітити, що попри великі втрати з персоналу, є вже купа трупів з групи ліквідації. Я думаю, цьому чоловіку вже ніхто не скаже: Якщо так придивитись, то причиною їхньої смерті був 100% не головний герой і не Альма.
А голову вдома не забув?
Але через кілька кімнат нам презентують того, хто з ними розібрався. Але поки тільки збоку, по тому, як він пробіг по вікні. Щось мені ця лікарня починає нагадувати. Десь я вже бачив лабораторію та лікарню в одному місці. Сука, не можу пригадати де. Добравшись до якоїсь великої зали, головний герой ловить видіння, де він згадує, що лежав саме на тому ліжку, поки над ним проводили операцію. Ну так, картинка виглядає не зовсім як операція, але я припускаю, що це саме так бачила Альма це все, яка якраз отут стоїть перед його головою та шепоче, чи то допоможіть йому, чи то їй. Проте недовго галюни нас тривожили, як за шкварки стрибун стягує Бекета в операційну, і нам дозволяють випробувати нових ворогів. Розібравшись з тутешніми снорками, продовжуємо гуляти далі лабораторією, як тут зустрічаємо Толяна, якому явно щось трошки погано. Стільки часу людина трималася з життя, щоб зі словами «ми маємо їй допомогти» на устах відійти в інший світ. Даємо 5 на прощання та ліземо в закривавлену вентиляцію. Вибравшись з вентиляції, Бекет, як я зрозумів по новому завданні, вже був поза межами можливих наслідків від вибуху колон лікарні, тому зараз йому потрібно знайти Стокс. В процесі з ним на зв'язок виходить один з команди – Фокс, зі словами:
Я знаю, чого вона плаче. Це тому, що в неї забрали її дітей. Вона їх навіть на руках не тримала.
Можна в цю мить зрозуміти, що з чоловіком вже дуже не все в порядку. А Льонію більше, ніж головного героя, особливо, коли він ловить Бекета за шию і кричить: «Не лізь до неї, вона моя!» Але пані Альма нікому не належить, тому результат таких заяв очевидний. Добравшись до одного з ліфтів, можна помітити, що лікарня, в якій нас тримали, взагалі-то була підземною лабораторією, і персонал добре знав, що і як там відбувалось, особливо з їхніми експериментами над людьми. Відходимо ще трохи від лаби, де з нами зв'язується змій народжений, який в кількох словах описує наші симптоми та пояснює, що це все через те, що Альма дуже близько, і вона хоче нас поглинути через те, що ми маємо високий рівень телепатичних здібностей, тому нам варто їх обирати, щоб цього не сталося. Я не знаю, що він там за техніку має біля себе, але Альма і справді то тут, то там появляється, то за спиною, то просто в лоб нападає.
Я не уявляю, під чим треба було бути, щоб придумати Quick Time Event на середню, сука, кнопку миші.
Відбившись від неї, до нас дзвонить змійний кулак, який проливає трошки більше інформації на те, чого ми так часто бачимо та контактуємо з Альмою. Виявляється, це все тому, що вона жадає сержанта Бекета, в сексуальному плані жадає.
Так вобля, давайте без жартів про 20 років без сексу. Я офіційно подаю клопотання до реєстру булінгу, щоб цей жарт щодо Альми був засуджений. Пані та панове, її передісторія – це повний піздець.
<clears throat> Щодо того, чого вона так з нами ганяє. Загалом, на початку, як тільки ми потрапили у місто, вона вже запримітила телепатичний потенціал Бекета і просто за ним спостерігала, то тут, то там, з'являючись у вигляді маленької дівчинки. А та операція у підземній лікарні, під час якої, виявилось, Бекет двічі помирав, повністю розкрила його вміння. І з того моменту Альмі знесло дах. До речі, щодо божевілля Фокса, його теж можна в якомусь плані пояснити цим всім. Все ж, якщо так задуматись, то зараз Альма у такому стані, що її можна назвати найбільш бажаною жінкою в цілому місті для тих, у кого є хоч якісь телепатичні здібності. Але так як у Бекета доволі сильна телепатія і він не піддається її чарам, то саме його сигнатура стала для неї найбільш жаданою. Десь от до таких думок нас підводять в цей момент в грі. Звучить як повний сюрреалістичний трендець, не заперечую, але й логіка в тому, погодьтесь, теж є. Гаразд, я трохи відволікся від того, що в грі відбувається. Все ж таки, більш детально вся інформація розкриється десь аж під кінець гри. Що ж, пробираючись підземкою, головний герой втрапив у пастку Бульбаша, який цього разу таки вирішує показати чотири напрямки, звідки буде проводитись напад.
Ох, їбать, акордеони пішли.
Що ж, Вусань розказує, як наша присутність стоїть йому поперек горла та презентує нам чувачка, подібних якому вже купа лежить за спиною головного героя. А однак його запхали в один дуже цікавий пристрій. Виявляється, цей пристрій дає змогу керувати клонами, якими в першій частині керував Фатель. Даємо бій копіям на арені та спускаємось під неї, щоб нарешті знайти шлях на поверхню. Ну а допоки головний герой пробирається через купу клонів, хочу звернути вашу увагу на те, що в грі є різниця між боями зі звичайними людьми, по типу бійцями Армахам, та самими клонами. По відчуттях бою з ними клони воюють якось більш злагоджено і відчуваються вони прям так, як вони відчувалися у першій частині. Бо Я спочатку почав грати, то подумав, що ШІ тут просів. <laughs> Але, чесно кажучи, не до тої гри я домахуюся щодо штучного інтелекту. Правда, третя частина? Добравшись до одного зі складів, Бакет запримітив ліфт, який веде нагору, але тут на нього нападають клони на чолі з роботом.
Тупо меха, Євангеліон, йду сяду на крісло і заплачу.
<clears throat> Позбуваємось курки з кулеметами та відправляємось на поверхню, де Бекет, як тільки ловить зв'язок по рації, зразу ж чує радісний голос Токс. Це ж він живий. Власне, вона вводить його в курс справ, оскільки в місті повний бардак. Всі, хто вижив з групи, намагаються зустрітись на міському стадіоні. Змійний кулак не був би собою, якби й тут, блядь, не вліз в приватну розмову. Однак, дякуючи цьому, проливається ще трошки води на те, що таке проект «Провісник». Як ми вже знаємо, окрім Альми, яка має надпотужні телепатичні здібності, є ще й інші люди, такі от як Бекет. Звісно, їхні здібності не настільки сильні, як у неї, однак з достатнім хірургічним втручанням ймовірність успішного підкорення клонів своїй волі зростає. Проте керування клонами – це поверхнева причина, а реальна – це стримувати Альму, ну, щоб її далі досліджувати. Однак, вмить, як Женев'єва захотіла відкрити саркофаг, сталася ситуація, типу...
Прорахувалася, блять, але де?
Що ж, на поверхні справді коїться цілковитий бардак. Небо закрите попелом, літаки втрачають управління, від людей залишаються лише обгорілі залишки, що розсипаються в пил від будь-якого контакту. Вмить головного героя, як і його групу, ловить приступ паранормальщини, а причиною цього була Альма, яка, будучи всередині лікарні, виплеснула величезну кількість негативної телепатичної енергії, коли зрозуміла, що Бекет від неї втік. Як казав нам Лускатий, найгірше з того всього саме те, що цей сплеск енергії пробудив величезну кількість клонів десь у радіусі 16 кілометрів від жінки. Поки пробираємо з руїнами, нас зустрічає картина, де чоловік, наче як без голови, йде собі з портфелем у руках та махає невидимому натовпу. Можна подумати, що це всього лише галюцинації головного героя, якби не його раптові здібності некромантії. Упокоюємо роботягу разом з його повсталою ватагою, але довго не прийшлось ходити, щоб не зустріти щось нового. Так, ну настав їхній час. Недовго нам довелось полювати на привидів, як з нами знову зв'язується душитель удавів. Відає нам, що древня панянка Женев'єва направляється до нього за допомогою, але дякуючи її неуважності, вона тягне на своєму хвості групу ліквідації Армаха. Отож, він просить допомогти. А місце, куди потрібно прийти, щоб йому допомогти, це місцева початкова школа.
Чекай, де, блядь?
Поки йдемо до школи.
Ви бачили футаж, тому тримайте це в голові.
<clears throat> По дорозі до школи наш Бекет стригає в купу перепалок, в одній з яких Стокс обсіли снайпери, від чого вона потребує допомоги. Oh my, ля, що я надибав. Забравшись у бляшанку з кулеметами та ракетною системою, пробиваємось до школи.
Блять. <laughs>
Загалом ця машинка доволі непогано відчувається. В плані вона справді дає відчуття того, що ти сидиш у чомусь великому, що з легкістю кришить стіни, машини, ну і людей. Як би всередині не було круто, класно і прикольно, приходиться вилазити. В декількох кроках бачимо картину, як наш командуючий тікає, відстрілюючись від Альми, а вона лиш просить його пошепки залишитись з нею. Наш командуючий, як тільки Альма вирвала з лаби, почав марити і часто виходити на зв'язок, розказуючи про якусь спочатку дівчинку, а потім жінку, що потребувала допомоги, допоки його не зустрів такий кінець. Забираємо звідти зі Стокс та доправляємось до школи. Увійшовши у школу, можна зразу ж зрозуміти, що в ній творяться не кращі речі, ніж назовні. Трупи бійців Армахам цьому доказ. Та й загалом, якщо почитати записи, то виявиться, що місце для змії кулачного не виглядає аж настільки дивним, як це могло здатись на початку. Все ж ця школа була під управлінням Армахам, а вони збирали в ній дітей, у яких були присутні хоч якісь паранормальні здібності. Але, як ви вже здогадуєтесь, вони не просто так їх збирали. Не для того, щоб допомогти їх освоїти чи там позбутись. <laughs> Ні, вони просто ставили над ними експерименти, після яких згодовували їм препарати, щоб викликати втрату пам'яті, але й тут, блять, було насрано, бо препарати не завжди діяли і діти в результаті страждали від нічних жахіть.
Окей.
Так як зміїний кулак не розказав нам точного шляху до нього, приходиться шукати його самотужки. Але під час пошуків Бекета зі Стокс наздоганяє Альма і якимось чином їх розділяє, на що вдало вказує напарниця словами Після невеликого моменту, де з усіх боків Альма напускає на Бекета своїх духів, вона знову пробує напасти на нього і поглинути.
Я кліпнула, і ти пропав.
Але коли він її відштовхує, нам вперше показує ще один бік її свідомості. Ну, ви самі все бачили. Які ми з цього можемо зробити висновки? Саме так. Вона хоче його звабити, ну і нас також.
Білі, не покидай мене, Білі.
<clears throat> Що ж, недовго ми були одні. На школу напали клони та ліквідатори Армахам. Дякуючи цьому, тепер попри духів та Альми будуть ще дві ворогуючі фракції. А, ну і у нас знову був припадок, і здогадайтесь, кого поплавить за Альмою наступним. Дякуючи підказкам, знаходимо шлях через морозилку, який веде підвалами до кабінету директора школи, де можна знайти ключ-карту від ліфта до лаби. До речі, директор там теж знаходиться. Розбираємось з некромантом, ловимо ще одні обіймашки від Альми і добираємось до кімнати ліфта. Спускаючись ліфтом, на екранах можна помітити, як Женев'єва свариться з якимось довговолосим парубком. А сваряться вони щодо того, чи варто брати Альму під контроль. Астрід досі має віру в те, що вона зможе її контролювати. А аргументи брюнета щодо того, що її варто таки знищити, були швидко знівельовані пістолетом Астрід. Як тільки закінчилась розмова, на зв'язок виходить змійний кулак, і нам стає зрозуміло, що довговолосий якраз ним і є. Просить від нас перезавантажити систему захисту, щоб дати йому змогу нею керувати та й в майбутньому нам допомагати. Але як тільки ми це робимо, в залу почали виривати з групи ліквідації Армахам, крізь трупи яких нам доводиться добиратись до лускатого. Але найкраще, що є при цьому прориві, це зустріч з вусатим засранцем.
Бекет показує йому свою силу ума, Доказавши теорему Ферма. <laughs> Блять.
Бекет переважає в силі вусаня і позбавляє його голови. Добираємось нарешті до змійного кулака, який каже, що дякуючи Стокс, завантажує всі свої дані на бронетранспортер, і він повністю готовий тікати з цього проклятого місця. Як тут, периферійним зором він бачить, що всередині лаби вже присутні клони, та наголошує, що телепатичні сили Бекета працюють на них як магніт. В такому випадку він вирішує дати нам одну з потужних експериментальних волин, де вмить, які підбирає Бекет, стає неминуче. Ну, місії по супроводі Ніпа тут вже не буде, тому без переживання за чиюсь сраку, крім своєї, пробиваємось крізь купу клонів на поверхню та сідаємо в БТР. Допоки ми їдемо, є можливість переглянути дані, які надав нам зміїний кулак. А він гарно зробив домашню роботу, скажу я вам. Навіть записав для нас бультик про те, що сталося з Бекетом в лікарні, чого Альма за ним так бігає, і як, на його думку, можна її знищити. Отож, Женев'єва Астрід після того, як Бекет знепритомнів у її пентхаусі, забрала його у підземну лабу, де наказала лікарям прив'язати його ментально до Альми.
<laughs> Виглядає так, що вийшло навпаки.
Після чого ще й посилити той зв'язок, якраз через те підсилення вона його і відчувала і могла з легкістю переслідувати. Це власне причини. А тепер про спосіб її знищення. Так як телепатичні здібності Бекета не настільки сильні, що протистоять напряму Альмі, їх потрібно підсилити. А для цього потрібно його посадити у певний пристрій, який посилить його мозок. А пристрій той знаходиться на закинутій ядерній станції. Ну, ви поняли, що це схоже. Він, звісно, що не забув додати те, що спосіб її знищення 100% теоретичний. Ну гаразд, шлях групки лежить до закинутого ядерного реактору, до якого б вони дібрали за 15 хвилин, якби не клони.
Юра, тир, тир, нічого собі.
Ті роки це було звичайним явищем, на диво без боса гвинтокрила. Поки на екрані твориться дичина з вибухів та спецефектів, можна краєм ока побачити та по рації почути, що одного з наших поплавило, а саме Кегана. І він, незважаючи на що, просто попереду одного з проходів. Що ж, закінчивши клоноріз, Стокс вставляє пістонів дурбецело, але він, як той самурай, прямує шляхом без жодної реакції на навколишнє середовище. В результаті нас посилають за ним. То тут, то там, прямуючи за ним, можна помітити, що симптоми дуже схожі на ті, які були в нашого командуючого. Просте марення, за яким він просто слідує. Ну а ми за ним. Знайти дурня нам поки не вдалося, проте з нами зв'язалась наша поточна командувачка і похвалилась тим, що їм вдалося витягнути БТР з тунелю, та зауважила на тому, що маячок Кегана вказує на те, що він прямує до вантажного тунелю, який веде прямо до острова, на якому якраз і знаходиться закинутий реактор.
Це мене гру поплало в моменті.
Знову перестріваємо Кегана, цього разу прям поряд з кратером. Йоптить, оце дірище. Крокуючи обвалами, добираємось до підземки, де нам потрібно знайти вже сам тунель. Наскільки в підземці все не було розвалено, але тут на диво є електроенергія, тому і працюють вагонетки. До речі, он так вони виглядають. Довго не думаючи, сідаємо на одну з них та й рушаємо. Звісно, що просто так нам покататись ніхто не дасть. Тому, перебивши купу хвиль ворогів, змінивши навіть транспорт, добираємось до перевального пункту бази Армахам, де часті глюки з Кеганом вже показують те, що його почало плавати Не менше, ніж Фокса, і у нього вже теж з'явилась претензія на Альму. Поровшись з ворогами, залазимо на наступну вагонетку і прямуємо до острова, де на ній з нами виходить на зв'язок Стокс і вмикає запис, який дуже добре дає зрозуміти, чого Альма стала тією, ким власне стала. Ну ось послухайте. Експерименти змалечку. У 8 років закриття у саркофазі та примусове введення у кому. Штучні запліднення, де тільки у 15, а потім і 16 років вона таки народила дітей, яких від неї просто забрали. Ну і вишенька на торті, коли її батько з усіма навкруги зрозуміли, що вона стала чомусь, блядь, небезпечною для них, її просто втопили. Як я вже казав, фізично вона то померла, але те, що залишилось, а саме її телепатична сигнатура, була неймовірно ображена та зла на всіх навкруги. І з чого б це, правда? Вони ж самі створили свого монстра. Що ж, добравшись до острова, ми знову зустрічаємо Альму, яка знову біжить на нас, ловить.
Хоча тут же виникає питання, чи хоче вона нас поглинути, чи цю причину нам просто вирішили нав'язати.
Дорогою до виходу з підземки головний герой бачить спогад Альми про момент, коли її забирали у саркофаг. Та як тільки ми вибрались, можна побачити вже дуже знайоме дерево та гойдалку на ньому. І жодної трави чи пагорбу, лише холодні стіни та градирня майоріє в небі. Прямуючи далі, в радіопросторі чутно розмову між Стокс та крутим водієм нашої маршрутки. Розмова ця дає нам знати те, що стане тут скоро дуже жарко, бо час для клонорізу. Добравшись крізь купу клонів до нашого БТРа, нам доводиться чекати, поки командувачка відкриє двері усередину будівлі, оскільки зовнішній замок був зламаний. І тут ще як невчасно нас почали штурмувати клони.
Уху, тир 2.0.
Відбившись від хвиль, Стокс нас впускає усередину, де ми прямуємо до капсули, яка має допомогти Беккету впоратись з Альмою. Але вмить, як командувачка допомагає нам вмоститись у капсулі, за її спиною з'являється стара шкапа зі своїм аргументом на поготові, де вона, при спробі їй додати трохи IQ в голову, убиває Стокс зі словами
«Я шкодую, що це зробила. Я непогана людина, у мене просто не було вибору».
Далі вона, насміхаючись, каже, що час зустрітися з долею. Як тільки закривається капсула, свідомість Беккета переноситься у телепатичну, ілюзорну реальність, де він, борючись з Кеганом та миттями приходячи до тями, налаштовує перемикачі, чим підсилюється та знищує Альму. Якось так закінчується гра Fear 2.
Думалось одне, а вийшло все не так. Чесно, ця кінцівка, як на мене, є доволі відкритою. Ну, окей, я грав у третю частину і буду чесним, мені не сподобалось те, що вона перетворилась. Тому, враховуючи силу Альми, я не уявляю, що там могло насправді статись. Просто є якби канонічна умова, де пряма взаємодія з її паранормальним тілом призводить до смерті контактуючого. Я припускаю, що Бекет мав би померти, однак все, що ми можемо явно зрозуміти в кінці, так це те, що сержанта Бекета зґвалтували. А, ну і по факту він тепер має телепатичну дитину. Що ж, висловлюю всім, хто додивився до цього моменту, потужне дякую. Також нагадую за підписку, коментарі та лайки. Пані та панове, спонсори, дякую за те, що підтримуєте капітана Дирижаблю. І за традицією, харкайте на все росіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше, слава Україні!